Всім привіт! З вами Total Drive Hub. І сьогодні ми розберемо ще один підготовлений автомобіль під ключ для нашого клієнта. Це Tesla Model Y. Але огляд сьогодні буде більш ніяк не на автомобіль, тому що таких оглядів у нас вже на каналі багато, і повторювати одне й те саме, не бачу сенсу. А більше будемо розбирати ціну, за скільки ж можна приблизно на сьогоднішній день привезти і відновити подібний автомобіль для себе. Адже у нас відбулися дуже великі зміни. З 26-го року вводиться розмитнення на електрокари і більше. Ари такої, як раніше, не було. І здавалося б, автомобілі мали би підскочити по 10 тисяч доларів в ціні, але чомусь такого не відбулося. Тому що в Штатах відбулося зниження цін на автомобілі. І вчора ми вже такі Tesla Model Y торгували. Я покажу за скільки ми їх виграли і що з ними відбулося далі. Але зроблю маленький спойлер. Як вам здається, 9 тисяч доларів це багато за таку ціну в штатах чи ні? Вбивця бензинових автомобілів, а точніше, не самих бензинових автомобілів, а ось цієї ідеї, яка в них закладена: що вам продають бензиновий автомобіль і далі з вас все життя смокчуть гроші. Гроші потрібні на. Бензин, де паливо, на обслуговування, на дорогущі системи впорскування, випорскування, а ще на екологію. Це взагалі, тому що екології сучасні двигуни задавили, ставили бути не тільки. Більш екологічно чистими а і технічно складнішими. Відповідно, на їх утримання потрібно більше коштів. Тобто оці всі ЄГРИ, оці всі замудрені з віхрявими заслонками впуски, випуски, каталізатори, висажові фільтри, які буває часто ламаються, ну як часто ламаються, ну проїжджають свої 150-200 тисяч кілометрів, і їх потрібно вставити нові. А нові. Сажеві фільтри на сучасні дизельні машини можуть коштувати 3 тисячі євро, 4 тисячі євро. І про що тут взагалі може йти мова, якщо навіть щось і станеться з двигуном сучасним, новим, який може коштувати 3, 4, 5 тисяч євро. Доларів, якщо це BMW, Mercedes, Audi 5, 8, це взагалі для них не проблема. І самі крутющі закиди, які звучать зі сторони тих, хто продвигають бензинову лихорадку, говорять про те, що батарея в автомобіля надзвичайно дорога. І якщо вона вилетить, то її дорого буде замінити. Я вам назвав тільки що в бензинового дизельного автомобіля два агрегати, які коштують поодиночно дорожче ніж батарея в Тесли Модел Вай, тому що вона, наприклад, на ринку б.у. запчастин. Зняти з іншого автомобіля з невеликим пробігом може на сьогоднішній день коштувати від 3,5 тисяч доларів. А це дешевше, ніж новий сажовий фільтр. Але в цьому і є соль, тобто вас садять на цю бензинову іголочку, і з вас постійно щоденно викачують гроші. Скільки потрібно мати. Коштів на те, щоб користуватися звичайним бензиновим двохлітровим автомобілем. Я не говорю про утримання, я говорю про заправку по бензину. Тобто, в середньому він буде споживати 10-12 літрів бензину, і в рік це може виливатися в 3-4 тисячі доларів на заправку. В Тесли цього робити не потрібно. До мене був недавно телефонний дзвінок. Ігор, доброго дня! Хочемо вам запропонувати талони на бензин. Кажу, вибачаюся, але в мене тесла. Шах і мат. Добре, дякую, до побачення. Не можуть вони з мене викачати тих грошей. І на станції з мене не можуть викачати тих грошей, тому що немає постійно того, що машина труситься, димить, вібрує, не їде, пердить, з неї щось капає, щось тече і все-таки інше. Але чи настільки ідеальна та Тесла, як я тільки що вам описав. Здавалося б, на перший погляд, ось він ідеальний автомобіль на всі випадки життя, але ні. Тесла підійде не всім, та й електрокар підійде не всім. В чому причина? Справа в тому, що якщо у вас є умови, правильні умови для користування цим автомобілем, ви будете від нього так кайфувати, що ви не відчуєте це від жодного іншого автомобіля. Адже який із кросоверів може коштувати біля 30 тисяч доларів і їхати за 5 секунд до сотки. Який із кросоверів на 100 км шляху по витратам по заправці може витрачати 42 гривні? Аж ніякий. Але Якщо у вас є домашня стаціонарна розетка за 4,60 гривень за кіловат, або ще й по нічному тарифу, то я взагалі мовчу, по 2,30 з 11 ночі до 7 ранку можна заряджатися, то вам ідеально підходить Тесла. Що це таке? Це приїхали ви на роботу, наприклад, пішли працювати, машина стоїть на зарядці. Тобто, поки ви приїхали додому, лягли спати, машина заряджається. Щось одне із цього. Тобто, поки ви відпочиваєте або працюєте, вам машина не потрібна, вона заряджається. Ви сіли, поїхали. Вам не треба думати і паритись про те, що в автомобіль потрібно вести десь на зарядку. Це гіморно. От в такому випадку вона ідеально вам підходить. Підходить по ціні, тому що 17 гривень за кіловат на швидкісній зарядці, цей автомобіль може зарядити від 20 до 80% на сьогоднішній день, буквально за 15-20 хвилин. І закиди ДВС-ників, що ой, у тебе електрокар. Тобі потрібно дуже довго заряджати, а я от бистро в бак плюнув і поїхав. Уже не працюють, тому що потужні зарядні станції вже розповсюджені по всій Україні і Європі, і то не проблема, якщо ви захочете їхати на Теслі в будь-яку подорож: Одеса, Львів, Харків, Чернівці, Барселона, да куди завгодно, їдьте. Але просто. Не буде вже такої величезної економії між цією домашньою розеткою по нічному тарифу і зарядною станцією. Буде недорого, автомобіль буде класний, сучасний, технологічний, з автопілотом, камери в круг. В лобовому тільки три камери стоять. В самому лобовому три камери, друзі, в крилах, в стійках, ззаді, попереду. Вона сама гальмує, виявляє пішоходів. У неї фари матричні, які вирізають дорогу. Коштують 300 доларів. Алло, БМВ, не 3 тисячі євро за одну фару, а 300 доларів нову по оригінал. По оригіналу. Вони матричні. На вони вирізають дорогу пішоходів. Зустрічний транспорт, авто транспорт, що рухається з вами в потоці. Нікого не сліпить. А по і вам освітлює максимальну кількість дороги. Такий автомобіль може ще таким похвастатись. Це реально ідеал, але з певними нюансами. Тому можна зробити швидко певний висновок. Якщо ви хочете для себе Теслу чи електромобіль, і у вас є де її заряджати, Вдома, на роботі, в гаражі залишили, паркомісце у вас в будинку, ви залишили де завгодно клас, ідеал, купуйте, Луч, кращого автомобіля ви для себе не знайдете. Якщо того немає, то тоді, напевно, вам потрібно дивитися в сторону гібридів. Сьогодні відео у нас не про гібрид. У нас є на каналі відео про гібриди, де я про це розповідаю. Можете перейти познайомитися. Там я про це розповідаю більш детальніше. Все-таки сьогодні у нас електрокари. Але щось мене чорт дьорнув за ногу. То лі за праву, то лі за ліву думаю, куплю-ка я собі Альфа Ромео. Блін, останнім часом вони так подешевшили на аукціоні і за п'ятерку хорошу джулію можна взяти. В мене ще й дружина Юлія. Машина буде джулія. Думаю, а чобі ні, буде реально круто. Думаю, піду в Києві, подивлюсь одну машину. Поїхав сів. Ну класно. Червоний красивий салон з яркою підтримкою. Все. Заводиться кнопочка на кермі, як Феррарі, а я мрію про Феррарі, чому бі ні. Ну я сідаю, руль вібрує, там її труси, я газую, воно все труситься. Думаю, Ігор, куди тебе тяне? Сяв, закрив, пішов у свою Теслу і поїхав. Тому що на сьогоднішній день це ідеальний автомобіль в тих умовах, що я описав. Раніше мене якось не трогали, особливо тими китайськими автомобілями. А Це останнім часом постійно китаєць краще, китаєць краще, китаєць краще. Люди, да ви колись бачили людину, яка мріє для себе про китайський автомобіль? Або давайте так. Людина, яка купила для себе китайський автомобіль, поріз поїздила на ньому хоча б рік і їздить такий за рулем Сльози щастя їде, витирає, і думає, ось в наступному році вийде новий модель Шанчунь-Мальджунь, і я собі мрію його купити. Ви хоч одну таку людину колись бачили? От я не бачив. Я тільки бачив те, що купив, взявся за голову. Що купив собі щось нормальне. Ауді, БМВ, Мерседес, Тесла, те, що має бренд, те, що зарекомендовано, те, що не просто сіре, завезене в Україну, так, і на нього немає запчастин, немає програми, якими їх читати, ніхто не розуміє, як їх ремонтувати, то гасне екран, то гасне ще щось. Нащо ті проблеми? Я не розумію, коли є тесла. Ладно, не подобається тесла. Ілон Маск там такий пересякий. Окей, куча є інших автомобілів, які не гірші тесли і можна купувати. Просто я найбільше люблю теслу по зрозумілим для мене причинам. Тесла Model 3, коли з'явилася, це був найбільш продаваємий електромобіль в світі. І це було зрозуміло, чому я їжджу на тройки, це просто божественний автомобіль. З'явилася Вайка, тройку під сраку. У нас Вайка найбільш продаваємий автомобіль в світі. Чому? Практичність: седани більше нікому не потрібні. Люди перестали купувати седани, тому що в них не можна набхати тільки всього, скільки напхати тут. Ми, коли готуємо клієнту автомобіль під ключ із США, то у нас це не просто привіз, зробив, зліпив, щось поставив, все, на, забирай, їдь роби з неї що хочеш. Ні. У нас в процесі підготовки під ключ клієнту завжди пропонується не просто відремонтувати те місце, де було ДТП. А і зробити це якісно, дати гарантію, адже у нас по актам виконаних робіт один рік гарантії на автомобіль. Автомобіль у нас ви забираєте виключно в геометрії кузова, зробленим розвал сходженням, вона їде рівно, не вліво, не вправо. В нього нічого не тук-тук-цук, не коп кап кап У неї все ідеально. І вам не треба після нашого сервісу, коли ви замовили авто зі штатів, возити по іншим сервісам щось в автомобіля дороблювати. Тому що треба поставити навігацію 2019 року, поставили. Треба поставити сім-карту, поставили, стоїть. Треба поставити гуму, зима, нова, поставили, стоїть. Літня лежить в багажнику. Треба вам, великий багажник, салон автомобіля, це все закласти, в рівну підлогу це складається, запхали, лежить. Треба автомобіль забезпечити, щоб не було в майбутньому сколів від експлуатації, тому що на дорозі лежить багато камінчиків. Будь ласка, передок заклеєний в плівку, задню частину, ось цій частині запропонували, заклеїли броне. Плівкою. Все тому, що з передніх колес летять камінчики, оббивають задні дверки. Подумали, наперед запропонували, підняли на підйомничок, передивилися блоки. Там в залежності від пробігу стане доріг, де машина їздила, може бути порепано, потріскано, щось репіти. Побачили, щось знайшли. Запропонували клієнту. Зробили тут масло треба. Боже, це вообще ці бензинові машини зараз за голову візьмуться. Дивіться, масло міняється раз на 50 тисяч кілометрів. Я хоч пропоную першу заміну, зробити. За на раз 30 в тисяч, тому що, знаєте, завод міг трішечки не долити масла або масло, коли перший раз в двигуну замінюється, треба також це робити вчасно. На 5 тисячах кілометрів ДВС-ного двигуна, то я рекомендую першу заміну не на 50, а на 30 робити. Далі, будь ласка, міняйте на 50. Дві літри в передньому редукторі, три в задньому. І немає цього 10 тисяч на ТО, 20 тисяч на ТО. П'ять тисяч гривень поміняв і слідуючи 50 тисяч їздиш, не парися. Та чи будемо далі ми користуватися Теслою в умовах введення розмитнення на ці електромобілі в Україні? Давайте розбиратися детально, тому що у нас все СТО зараз завалене Теслами. І цей автомобіль, Тесла Model Y конкретно війшов. В п'ятірку, ну, в мене вийшла шестірка, топ автомобілів у 2025 році, які замовлялися, де я вам на попередніх відео розповідав. Тому що цих автомобілів ми в 2025 році привезли найбільше. Тому що це, знову ж таки, найкращий автомобіль. Давайте аналізувати. Мені подобається, що Тесла це високотехнологічний автомобіль і в нього постійно приходять оновлення. Треба зарядити телефон, будь ласка, ложиш безпровідна зарядка. В тебе є. Так, це захист від брудних рук майстра. Пам'ять сидінь. І не треба тобі якісь кнопочки нажимати. А ось, будь ласка, тут на екрані декілька користувачів, які ти можеш вибирати. Ну, це ще в нас американці. Нікі, корі, Нікі, там і так Далі можеш їх. Вибирати. Ця карточка треба тільки для першого запуску автомобіля і для того, щоб підв'язати телефон під автомобіль. Все. Вашим ключем є телефон. Вам не треба носити ключі. Ти до машини підходиш, вона відкрилася. Ти від машини уйшов, вона закрилася. У тебе повне керування додатком е, автомобілем з додатку. Потрібно продивитися камери, чи відкрити автомобіль, запустити його дистанційно. Чи ти хочеш їхати через 15 хвилин і не хочеш сідати в холодний автомобіль? З додатка запустив його, прогрів, поїхав. Ну просто ідеал. Але цього всього ідеалу наша держава хоче нас змусити лишитися. Але чи перестануть українці замовляти Тесли в 26-му році? Давайте аналізувати разом. Тесларська лихорадка почалася влітку 25-го року, коли появи... з'явилася інформація, що з 26-го року вводиться розмитлення. Люди брали автомобілі по шалено високим цінам. Все за останню ціну, все по 18, по 20 ці вайки забирали. Навіть ми купували клієнтам. 22 навіть є варіанти тисяч доларів. Ціна автомобіля в Америці. Так. Як змінилася ціна на сьогоднішній день? Використовуємо аналітичний сайт Автостат, і він вам нам говорить наступну інформацію: що середня фінальна ставка на цей автомобіль складає 11 тисяч 75 доларів. І ми вирішили вчора перевірити цю інформацію і чи реально взяти за 9-10 тисяч доларів Model Y 22-го року в Америці. Відібрали декілька автомобілів. Ось, наприклад, один із е перших. Ми виграли, він у нас висить на пендінгу. Цей автомобіль е 23-го року, Long Range Dual Motor, 27 тисяч миль пробігу. І виграли ми його за скільки? За 9 тисяч доларів. Ну що, це просто офігітельна ціна, ще й нижче середньої по... Аукціону. Сильно розвалена вона, подумаєте ви? Та ні. Звичайне, пошкодження в лівій задній частині, Багажник, крило, це все під заміну ремонтується. Де, як і всі автомобілі, нічого особливого. Ціла безпека нормально. Заряжена батарейка, ранен драйв заводиться і їде. Якщо ми з вами зробимо прорахунок від цієї ставки, то ми з вами здивуємося. 9000 доларів. При такій ціні 1100 приблизно буде збір аукціону. Комісія оплати за кордон приблизно 200 доставочка. І розмитнення. Розмитнення ми з вами порахуємо наступним чином. Середню доставку 200 порахуємо і е, е, вона може бути як 1800, так і 2500. Рахуємо по середньому, не вдаючись в деталі, що там аукціон нарахував прості, там треба за документи доплатити чи ще щось. От в середньому рахуємо, десь вона в середньому так і виходить. З комісією за кордон з усім. Як порахувати розмитнення? Беремо автомобіль зі збором аукціону, додаємо фраг 1600 і від цього беремо 30%. Тобто 20% ПДВ і 10 мито. Тобто 10, 100, 11700, це у нас буде митна вартість автомобіля, від якої буде рахуватися розмитнення. 30% це 3 510. Ну і ще залишиться у нас 1 євро 1 кВт як акциз. Ну, там буквально 100 доларів. Тобто 3600 записуємо як розмитнення цього автомобіля, і бачимо наступне, що. Автомобіль приїде з доставкою і розмитненням 18 600 доларів. А це з урахуванням розмитнення дешевше, ніж автомобіль взагалі купували в Америці. Тобто, як відреагував ринок, я просто в шоці. Так, друзі, ось так відреагував ринок по таким падінням в Америці. Торгував я вчора автомобіль, що саме цікаво. Українці не торгують ці автомобілі зараз в Америці. Пропорців українців немає. І поки наші співвітчизники з вами не просікли цю тему, що можна брати за такі гроші електромобілі і по факту привозити зараз Тесли Вай дешевше, ніж то було під нульовку, потрібно встигнути взяти. Ось така у нас аналітика цін. Аналітика цін ще наступна торгував. Я вчора і е, цей автомобіль, звісно, мені за 9 тисяч не віддали. Він зараз у нас висить в статусу, не продано. Але тим не менше, як бачите, це реально, реально брати ці автомобілі за ці гроші. Я сьогодні, завтра пошукаю і я його куплю. Побачите його скоро в постах. А якщо хочете, щоб ми і для вас шукали, будь ласка, контакти в опису цього відео. Ігор мене звати, я вас проконсультую, пишемо договір і погнали. Шукає. Торгували ще ми декілька автомобілів. І це була ось така е, Tesla Model Y. Будь ласка, друзі, 9600. Ту ми рахували з вами від. Е, 9 це буде на 600 доларів дорожче. Ну, не в 18600 вона приїде, там, 19200 з доставкою і розмитненням. Ось, будь ласка, задні пошкодження в автомобіля виглядають ось так. Ну, як звичайно, як всі автомобілі. Полка під заміну, підсилювач з фаркопом під заміну, багажник під заміну, зробити витяжку, замінити. ну, Нічого особливого. Наступний автомобіль. Цей уже красень був виграний за 10-100. Я його також вчора грав на вечірніх торгах і мені його не віддали, виставили зараз на забайнав за, за 12400. Автомобіль має невеликі пошкодження в, по правим бічним дверкам. а пробіг автомобіля взагалі смішний. 4 тисячі милі. Друзі, я реально його виграв за 10-100. Страховою торгувались, торгувалися, ми з ними не домовилися. Але при цій умові автомобіль приїжджає 19,5, хай 19, 600 з розмитненням в Київ. 23-й рік 4 тисячі миль пробігу. Дверки поміняв, і от, будь ласка, тобі там 25-27 може виходити така машина, пробіг 4 тисячі миль. Ви ж розумієте, це нова. Машина. Так, страхові ще не дуже звикли до цих цін, і не хочуть вони аж по таким низьким цінам віддавати Tesla Model Y. Але ж ви розумієте, виставляють її раз на торги більше не дали. Виставляють і перевиставляють два, перевиставляють три, як я вам часто записую відео і показую. І все одно її віддають. І ми завжди для клієнтів знаходимо вигідні автомобілі. По вигідним цінам і ремонтуємо їх якісно. Що ж, давайте подивимося, за що ж цю красуню вибирають в топах 25-го року. Робимо налаштування автомобіля, і для цього нам не потрібно п'яніно, 10 тисяч кнопочок. Будь ласка, ось є декілька кнопочок, щоб регулювати сидіння. Я його собі налаштовую по висоті, як мені потрібно. Я хочу налаштувати, наприклад, кермо. я Будь ласка, вмикаю цей режим, кручу колесико. І він у нас вгору, вниз, будь ласка, їзде, вліво-вправо. Будь ласка, не треба десь окрема кнопочка, щоб крутити руль вгору, окремо вниз, окремо вліво. Будь ласка, одним джойстиком. Все, налаштував. Далі хочу налаштувати дзеркала тицею, ліве чи праве. Все, налаштовую так само дзеркала. Перехожу на праве дзеркало. Все. Одним джойстиком у мене керується весь автомобіль. Мені не треба 10 тисяч тих кнопочок. Знову ж таки, що мені ще там треба? Бардачок відкрити окремою кнопочкою. Або ж знову ж цей самий джойстик. Дивіться, ось цей самий джойстик. Я просто на головному екрані нажимаю і тримаю, і він відкривається. Все, не треба окрема кнопочка на відкриття бардачка. Я не знаю, що це за традиції з 90-х чи звідки, що в автомобіля завжди має бути п'яніно і тут гратися. Ну, але і люди в віці 60 років не дуже люблять вибирати для себе Tesla Model Y. Це все таки автомобіль, який створювався для людей, які більш молодшого віку, там, починаючи з 20. Кому там 20 їм треба БМВ, Тесла їм не підійде, треба ж пройти це життя з самого спочатку. Спочатку накататись на БМВ, а потім вже можна і купувати Теслу. А, а от для людей у віці 25-45 років, от вони якраз і вибирають ці автомобілі. І з цим людям, як правило, не треба ось це п'яніно, не треба, як оце в прадіку якраз до нас виїхав. От така кнопка, щоб під отакий товстилений палець нею тицяти. От не треба. От тут у нас все є на екрані. Будь ласка, одним джойстиком все керування автомобілям. Сильно ми з вами зараз не поганяємо, тому що у нас за спиною літня гума лежить. Але, тим не менш, ну, що тут ганять? Все. Ну, тобто, я не хочу, бо там гума. Але, наприклад, я вам сторіс недавно записував про свою Теслу. Я там їду на трасі, їду 90%. Я хочу когось обігнати. Я нажимаю педаль не різко і не в підлогу. Я нажимаю педальку всього на 30%. З 90 до 160. Я тільки жу! Вона летить просто як невміняєма якась. А це у нас Long Range Dual дуалмотор. Що в мене, що це. А якщо ви візьмете версію перforманс, а це спортивна версія автомобіля, то вона їде ще швидше. Тобто є дріфт мод. Тобто, як там часто кажуть, електровафельниця, яка не має душі. Будь ласка, берете перформанс, включаєте дрифт-мод і дріфтуєте собі, скільки вас влізе на ту гуму, скільки вас влізе, любите ви ту гуму? Купувати, вкидати бабки в машину, будь ласка, Тесла також це може робити. Повжигав, дріфмот виключив, все, у вас не задній привід, у вас знову повний привід, і ви знову користуєтесь як цивільним автомобілем. І немає цього, що їдеш в абсолютно ідеальній тишині. Що ще потрібно? Включаєш камеру, поворотник, будь ласка, включається, в тебе камера, сліпа зона, все видно. Що не дай Бог, хтось є в сліпій зоні, тобі підсвічується червоним і автомобіль пищить. А якщо ти Олені того не бачиш, все одно їдеш в нього, то машина ще й сама загальмує. Якось так. Шумоізоляція. Да, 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 да. В Тесли погана шумоізоляція. У нас повний багажник гуми, відкритий багажник, і у нас попереду. Погана дорога. Ви чуєте через сильно якісь погані звуки? Шумоізоляція краща, ніж в японських автомобілів. Так, да, я розумію, що Теслу завжди порівнюють з німцями. Ну, дійсно, кращий автомобіль потрібно порівнювати з кращими автомобілями. Це зрозуміло, це нормально. Але, звісно, німцем вона ніколи не стане. І носити, вкидувати в автомобіль стільки грошей, ну тобто працювати тільки на автомобіль. Ви з Теслою також не будете. Тому можливо, і варто трішки пожертвувати цією шумоізоляцією в порівнянні з німцем, але не в порівнянні з японським чи корейським автомобілем. На рівні вони так само тесла може трішки краще. Будь ласка, ми пропонуємо у нас на СТО, багатьом клієнтам зробили, поклеїли шумовіброізоляцію. До плівки ми ще зробили і таке. Буде вам ідеальна тишина в салоні зашумлена Тесла. Ми і таке вам можемо зробити, друзі. Тобто можна навіть цей недолік і стереотип, який ви подивіться, як ті, хто продвигають бензинки. І ті, хто люблять, щоб їм носили величезні кошти на утримання автомобілів на бензин, продвигають ось цей наратив, яка тесла і електромобілі погана, що вона там погана шумка, що в неї щось ламається, і проплачують шалені кошти блогерам, щоб ці наративи розвивати. Тому що їм невигідно, щоб ви їздили на таких автомобілях. Бо ви тоді просто не будете їздити на СТО і на заправки. І щось робити в автомобілі. От, в автомобіля. От чому це їм невигідно? Тому якось так. У нас на каналі а, і... я б не їздив би. Я на Теслі вже майже три роки, скоро буде. І про... продавати скоро буду свою трійку, а купив собі нову трійку. Знову сідаю в Теслу. В це перший мій автомобіль, коли я купив не іншу марку і модель, а коли я купив продовження автомобіля. І, напевно, аби вона була погана і не прикольна, не ліквідна, не сучасна, не технологічна, не кайфова, не драйвова, не економічна, то я б, напевно, і того не робив. Тому якось так. Сподобалось відео? Треба хороше авто із США. Будь ласка, лайк, коментар, підтримку. Я наговорив сьогодні на відео дуже багато. Хочете посперечатися? Є певні заперечення? Будь ласка, я вас слухаю. Пишіть все в коментарях, на самі цікаві я буду відповідати. Ну, якщо потрібна автівка і консультація по замовленню авто із США, чекаю на ваші дзвіночки. Мене звати Ігор. Контакти в опису відео. До нових зустрічей. Всім пока. А ви мені телефонуйте.